Фурман Руслана Павлівна працює в Рівненській загальноосвітній школі за числом двадцять три з дві тисячі другого року. Спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель, нагороджена почесною грамотою Міністерства освіти і науки України. Професійно компетентний, ініціативний, творчий педагог, якому притаманне нове бачення сучасного уроку музичного мистецтва. Сьогодні на її уроках діти справді щасливі, бо відчувають свою особливість, неповторність, унікальність. Руслана Павлівна вміло трансформує в своїй роботі нові педагогічні ідеї, освітні інновації, передаючи досвід молодим колегам. Очолює міську творчу групу вчителів музичного мистецтва. Успішно працює в обласній науково-дослідницькій лабораторії під керівництвом Оксани Гумінської. Є учасником обласних та всеукраїнських освітянських форумів. Використовуючи методи проблемного навчання, вчитель формує морально-естетичні цінності школярів як на уроках, так і засобами позакласної діяльності. Впродовж багатьох років є талановитим керівником дитячих колективів, який не лише навчає учнів естрадному співу, а й духовно збагачує школярів, вчить сприймати та відчувати музику, художній образ. Вихованці Руслани Павлівни є активними учасниками мистецьких конкурсів, де неодноразово виборювали призові місця та гран-прі всеукраїнських пісенних фестивалів «Зустрічаймо Різдво», «Братська коляда», «Під небом Рівного», «Весняний первоцвіт», обласного конкурсу естрадних виконавців «Юна зірка», міського конкурсу «Веселий вулик». А переможці та дипломати міжнародного конкурсу молодих виконавців шоу «Західні регіони» пов'язали своє навчання і подальшу долю зі сценою. Пісенна творчість юних виконавців яскраво представлена на аудіодиску «Сузір'я майбутніх зірок», який записаний на студії звукозапису Famous Production. Учні захоплюються своїм наставником, адже вона привітна і добра, мудра і щира, найкраща у цілому світі. Щоб освітлювати сонцем інших, потрібно носити його в собі. Таким є педагогічне кредо вчителя музичного мистецтва Руслани Фурман.